Добрий ранок. Недобрий. десяте вересня, сім п'ятнадцять. Ніч пройшла просто жахливо. Був обстріл. Було дуже гучно. Ми не спали. Потім Віка не хотіла засинати. Коротше, в мене супер розбитий стан, але добре, всі цілі, живі, здорові, все ціле, живе, здорове. Тому готую сніданок. Богдану смажу яєчню. Для Віки поставила молоко на кашу. Богданів сніданок готовий. Яєчня і овочі. І для Віки поставила варитись кашу. Це суміш з трьох пластівців, трьох видів пластівців. Віка мало того, що півночі не спала, так ще й встала в пів на восьму. Ходила-ходила, потім каже, я, я піду ще спати. Пішла, лягла, а я пішла з нею лягла. В результаті ось десять годин ранку ми прокинулись. Точніше, я прокинулася, Віку зараз піду вже будити, бо тоді взагалі геть день зіб'ється зовсім день з ніччю. Так, я вже поставила холодець, на холодець, точніше, курячі лапи варити. Ось це буде перша вода. Я її зіллю, потім поставлю знову варитись уже в фінальній воді і піду з Вікою на вулицю. Ось тут уже підготувала цибулю і моркву. Це зараз п'ять хвилин прокипить, провариться в цій воді першій. Так, Віка доїла свою кашу, кашу майже, ну там трохи лишалось, я собі пересипала. Це <laughs> моя порція, тут залишки. Варення додала, зараз теж поїм. Перший бульйон, першу воду злила, додала вже моркву, цибулю, лавровий лист, перець горошком духмяний. Зараз буду заливати водичкою, додавати сіль і ставити варити. Чим довше, тим краще. Все, залила водичкою і зараз буду варити. Ой, дівчатка, ми вийшли на вулицю. Яка приємна погода, досі зберігається. Тут теж розквітли якісь трояндочки ось <laughs> восени і пахне трояндами.
Вікуськ, ми йдемо на майданчик.
Я не можу, у мене маленькі ручки, я не можу.
Маленькі ручки. Ти оце й хотіла?
Да. Ось отак. Да. Дякую.
Будь ласка.
А це за насінята.
Да, для мишеняток колосочок.
У мене вони вісім до мене прийдуть і з'їсть. У мене вони у мене зучки поїдять.
Можна.
В ручках поїдять. Ням-ням-ням-ням-ням.
Підемо зараз. Вікуся сьогодні зранку в хорошому настрої. Нежить.
А ти хочеш?
Я не помічаю. Тьфу-тьфу-тьфу.
Оцю хочеш?
А, да, поноси в ручці, хай у тебе буде.
На тобі.
Виспалась до десяти.
Хочеш ти?
Да, поїла. Та й вийшли гуляти.
Я, я тобі подарував.
Угу, подарувала.
Давай.
Давай.
Голосочок.
Ой, як добре, коли ніхто не оре і не кричить. Давай, біжи, катай котика. Це, до речі, спортивні штани ще Богданові, в яких він колись ходив у садочок. Це єдина річ так у мене Богдана зберіглась. Точніше, вона не зберіглась, а коли він виріс з тих штанів, то я віддала їх няні для її внуків. Тоді ж, ну, няня була в нас. І з тих пір ті штани ще збереглись у няні. А потім, коли народилась Віка, вона дома в себе перебрала і принесла нам речі. І там були ті штани. Це був такий прикол, звичайно. Як зараз пам'ятаю, це ми десь ходили в якомусь торговельному центрі, там був магазин з українським одягом, українських виробників. І там я купила для Богдана ці штани в садочок. <laughs> Зараз в них Віка ходить. Ой, Вікуся, ми домовлялись, що він не буде бруднитись, ти...
Я, я бачив котику.
Дивись, ще не, не кидай його, будь ласка, з гірочки. Давай він один раз з'їхав, він більше не хоче, щоб він не бруднився. Добре, Вікуська?
А не буду його потрібно. Можна мені покатати на велосипеді?
Пішли з котиком по лугу погуляємо, пішли?
Пошли. Можна котик я на табличку відпочине трохи.
Походимо там. Да, котик ляже на травичку. Пішли там, де квіточки, там, де конюшина, походимо.
Ой, вау, як, як тут круто. Заучик.
Вау!
Стрип? Отак у травичку.
Вау, як тут круто!
Круто! <laughs> Да, тут круто.
Вау! Мене я його посадила туди на лавочку, та він відпочив.
Краще на травичку посади десь тут. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
А бджолкам подобається музика?
Да, звичайно. І бджілкам подобається, і діткам маленьким. Равлики там, да?
Мама, ще один на... А, мене його посад.
Угу.
Хай він буде.
Да, посадив травичку.
А можна і мені ще один?
О, пішли. Тут мухи і бджоли, да? Давай.
Було.
Угу.
Мамочка, там листи. Листочки.
Та й нічого ж там листочки. Прийшли по виноградик, так? Вікуся їсть.
Мені голова піднімати. Можна піднімати мені його?
А, познімати. Ну, познімати.
Я піднімаю голову.
Вікусік, не треба в туалет заходити. Пішли. Ходь. Вік.
Мама ще виноградик.
Ну.
Якось.
Ходімо, дай голубу вийти з того туалета. Загнала його в туалет. Я оце, до речі, теж собі зірвала виноградика. Він такий. Я поїм, можна це я собі візьму?
Ну, я казала вишку.
Тільки Віка не випльовує з нього кісточки. Потім вони там збираються. А, кисло-солодкий.
Я виплюнув бачу.
Угу.
М, Вікусь, не випльовуй тут. Сюди на землю випльовуй, не треба на цю плитку. Злазь.
Ну, бачиш, я на землю.
Угу. Угу.
Мам, а ти хочеш мій виноград?
І у мене є свій ось. Я їм.
О, бачиш, я сів.
Угу. Угу.
Мам, іди до мене.
Поїхали, я тебе на колясочці покатаю. Поїдемо в магазин за вареничками. Ти бачила, як Діма і Коля їли варенички, так? І захотіла.
Ой. Мам, його.
Угу. Пішли, візьмемо його і поїдемо в магазинчик за варениками. <clears throat> Коля їв вареники, так? Ось ми купимо варенички. То Коля їв пельмені, але ми пельмені взагалі не їмо.
Майка пішли на лук, візьмемо.
Котика. А я куплю зараз вареники з сиром, з творогом. Спробую їй дати, бо вона до того їла ліниві вареники, то вона любить. А я спробую такі підсунути під шумок. Не знаю. Подивимося, що з того вийде. О, виноградик. Ой, кислий. <laughs> Кисло-солодкий.
О, о, він.
Іди бери його, він вже виспався. Треба їхати.
Він вже проснувся. Ось він, я знайшов.
Так і буду ходити з одним закритим оком, <laughs> з цим виноградом.
Я знайшов. Я знайшов. Ось він.
Імідж вересня, знаєте.
Я знайшов.
Знайшла? Пішли. Ходімо, сідать в колясочку і поїдемо, мама тебе покатає.
Ось знайшов.
Mm.
Давай візьмемо ще коли.
Угу, угу. Все. Ми нагулялись на майданчику, тепер відпочиваючи, поїдемо
Бачиш, візочок я бачу.
в візочок. Де? А, да, да.
Он.
То дітки граються різні. Ти гралася, дітки. А зараз відпочиваючи, поїдемо в аптеку і в магазин.
Пойдемо в магазин, а потім візьмемо візочка туди.
Угу. Вікуся перекусує бананчиком.
Зелений.
Зелений, жовтенький не хочеш? Це ж осінь уже зараз.
Зелений.
Вікусь, тут і так мало на цьому дереві зелененьких листочків. Давай на іншому якомусь, на якому багато.
Зараз цей жолудь без шапочки, да, Вікусь?
Это цапочка.
Та загубив, мабуть, шапочку. Завертаємо по нашій стежині.
А де він загубив?
Не знаю. Десь ішов, ішов жолудь і загубив шапочку. Так, уже під'їжджаємо до магазинчика, да, Вікусь? Давай, вже з'їла бананчик. Так, покупочки з Велмарту на триста гривень. Сир моцарелла до салату на вечір. Вареники з сиром купила, ну то, що Віка просила, не знаю, що з цього вийде. Два батончики мюслі це Богдану, один кабачок для Віки. Так, помідори рожеві на салат, три банани, бул, пиріг з маком і кукурудзяні палички Віка попросила. Їсти вже страшенно хочу. Зараз буду робити собі обід з того, що от конкретно <laughs> хочу їсти. Два яйця і зелень, салат, салатні листя і кріп. Це мій сьогоднішній обід. Це вищий пілотаж, я так вважаю. Я, мабуть, буду претендувати на участь у майстер-шеф. Богдан каже, давай швидше, бо зараз помідори схаваю. <laughs> Так, у Богдана обід, він вже прийшов зі школи. Рис, сосиски, перчик білозерка і помідорчики. Смачно. Так, я вже нарвала тут м'ясо з курячих гомілок у три посудини для холодця. Зараз буду ще туди розділяти куряче філе. Так, ось заготовка для холодця в мене готова. Зараз буду заливати бульйончиком з-під лап
Букву Я.
через сито. Ось такий в мене холодець, я вже залила, але він ще гарячий.
Ні, це не холодець, а м'ясо.
Ще не буду його ставити в холодильник, коли трошки остигне, тоді поставлю. Гарненький, да, вийшов на вигляд?
Яке викладеш, маска що заїлась.
Кого?
Зайки.
Після того, як буде сім годин, ти поїси, потім будуть шарики. Так, варю для Віки на вечерю вареники. Ось ці геркулес з сиром. Солодкі.
А как почитать?
Да, почитай. Я тобі все почитаю, аби ти тільки їла вареники.
Я по...
Віка, давай, дивись.
Можна, можна мені
Да. Вік, займись варениками. Все, давай я буду читати.
там чорненьке, новеньке, новеньке.
Так, бери, їж варенички.
Ну, хорошо, чекай, чекай.
Смачненькі варенички.
Я.
Вісім. Що за дивні два кільця? Без початку і кінця. Бачиш, це циферка вісім.
Я бачив, а це яка?
Дев'ять.
А це яка?
Десять.
Поки вірші ви читали, це ми вісім написали. Дев'ять. Цифра дев'ять повсякчас плутає всіх раз у раз.
З маселком варенички перемішали, смачнющі, да, Вікуся?
Жила на світі одиничка один, бачиш, така собі мала дрібничка. Та з нуликом зіткнулася, на десять обернулася. Жуй.
А це яка? М?
П'ять.
А це яка?
Шість. Бери. Дивись, щоб вона... Шість поважна та товстенька.
Це
Шість. Бери вареничок.
шість. М. Читаєш?
Шість поважна та товстенька. Мов би бочечка кругленька, кругловида, повнолиця, як ошатна молодиця. Райдуга сяє, барвами грає, хмари похмурі геть проганяє. Це яка циферка?
Um, я знаю така.
Три. Три. Тепер наступний вареничок візьмеш вилочкою, добре?
Да.
Чотири лапки в киці.
Де?
Два.
Да. Все, готово.
Бери навколюй вилочкою і кусай. Один, два,
Три.
три, правильно, чотири,
П'ять.
п'ять, молодець, шість,
Дев'ять.
сім,
Дев'ять.
пропускаєш вісім, дев'ять, так.
Дев'ять. Шість.
А?
Шість.
Один.
Один.
Що таке? Чого ти кричиш? Не кричи, будь ласка, бо я не буду з тобою розмовляти про циферки. Так і скажи, що мама, почитай казочки, що ти зра... тут кричати починаєш? Не треба кричати. Ось, бачиш, ти кажеш, я хочу віршики, тільки вилочкою не тикай.
Я не буду тикати величку віти. Я не буду.
Ти, слава Богу, що не будеш. Як це мама таке про тебе подумала? Хіба це ти колись тикала віршики вилочкою? Давай. Ніс прямий, рівненька спинка. І тоненька, як стеблинка. Один... Лиш варто три бажання загадати.
Я занаївся.
Наїлась уже? Може, останній цей вареничок вже ж доїси, а то дивись. Ти не хочеш більше?
Дякую.
Добре. Ну, молодець. Поїла, то й молодець. Да?
Я так кусай.
Кусати я це цілою засуну.
Отак тебе. Дякую.
П'ять вареничків з'їла. Так, я тут готую салати до вечері. Це зварила сосиски. У мене якась епоха сосисок <laughs> настала. А це Бодіна вечеря. Така сама, як і обід, тільки помідор жовтий.